Слава Богу, браті і сестри. Всіх вітаю з останнім тижнем, поста, з першим днем страсної Седмиці, страсний понеділок сьогодні. Боже милості Господь дозволив і ми з вами зараз помолимося, подякуємо Богові за ніч і попросимо благословення на сьогоднішній день. З вами чтець Анатолій. Просив Господі бачу, ви ставите плюсик на Ютуб, це означає, що мене чути. І ми з вами будемо читати молитви. Господі благослови. Читаємо утренню молитву. Нагадую, що трансляція ведеться на двох каналах. Це Ютуб і Тік-Ток. На Ютубі читається Анатолій Почай. На Тікток голос православної молитви. Спасі Господі за вашу підтримку. За ваші лайки, подобайки, спасі Христа. Добренько. Молимося. Господі, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сын Божий, помилуй меня грешного, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистоя Твоєї Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Спаси. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души и истины, и живи здесь и вся, исполняй сокровища, блаихи и жизнеподателю. Прийди, Все лися в неочистине, всякие скверный, спаси, блажна Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу И Сину и Святому Духу, и Нині, и присно і, і во веки векове. Амінь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господі, очисті лихи наша, Владыко, присті, беззаконня наша, святи посети і исцели немощи наша, імені Твоєго ради. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і, і во веки веков. Амінь. Отче наш, и жииси на небесеях, Да светится Имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле, хлеб наш насущный даж нам днесь. и остави нам долги наши, кожи, Мы оставляй нам Блажником нашим, и не веди нас искушение, но избави нас от Лукавого. Восставшие от сна, припадаем ті блаже, ангельської пієм ті сильні, свят, свят, свят иси, Боже Богородице, і помилуй нас, слава Отцу І Сыну і Святому Духу, ододрай с навозвій, Господи, умой про святі серце, и сні, мой отверзі, воєжі петить и святая Троїце, свят свят, свят Исси, Боже Богородице, і помилуй нас. І нині і прісної вовіки вікова мінь. Внезапно суддя ко його ж додіяні обнажатися настрахом завим полунощі. Свят, свят свят, ісі Боже Богородице і помілуй нас, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй Господі, От сна восстав, благодарюті, святая Троїця, як многий раді Твоє благості долготерпіння не прогнів і сіна наміленівого і грішного, ніже ми сі собі законьми моїми, но чоловіколюбство лисі обичного вні чайні ріжа, що воздигме, ми сі, воєже утренні, воті і славословить ніржаву Твою. І нині просвети мої очі, мысленные, і отверзи мої уста, получайте все всім твоїм, і и заповіді твої, і твої, і і твоє, Отця і и волю Твою, і петь и Тяву и исповедание сердечнем, и все Святое ім'я Твоє, Отца, і Сина і Святого Духа, Нині, прісну, і прісно, і во віки віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся, і преподем Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і препадем самому Христу, Цареві Богу нашому, помилим м'я Боже, і милості Твоє, і по множество щедро Твоїх очисти, беззаконня моє, наїпаче в мить беззаконня, Моего гріха, Моє м'я, як беззаконня моє, аз знаю, і гріх мой предо мною є свино, Тебе Єдиному соріших. І лукавий при Тобою сотворіх, як да оправдишіся во славі всех Твоїх в них да суді, Себо бо беззаконні зачат, єсмі грісех, родим, маті моя, Себо бо істину возлюбили, си безвесна, і тайна примудрості Твоєї вісі, окропіші мій сопоміючи, щося, ми, що м'я, і паче сніго білюся. слуху моєму дася радості, веселі возрадується, кості смиряния. Отврати лица ответ грех моїх, і вся беззаконня моя очисти, серце чисто созиждем мені, Боже, і дух правобновил от отробі моей, не отвержи мені от лица твоєго. І Духа Твое, свята, не отыми от, от мене, воздаш ми спасіння Твоєго, і Духом владичним младышным отвредим, на очі і потім Ти мій честів, як Тебе обратяться, і збави Мія кровей, Боже, Боже, спасіння моєго, возрадується язик мой правді Твоей, Господи, сні, мою твердиш, и уста Мое Возіслят, хвалу Твою, яку аж щоб восхотились жертви, Дал бы их убой, все сужение, неблаговоліши Дух сокрушен, серце сокрушене, и смиренно Бог, не то блажи Господи, благоволением Твоим Сион, и да Сузи, Сины Иерусалимские, тогда благоволише жертву правды в вознесенстве, всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твоительсы, верую в воєнного Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимо, же всім і невидимым, И єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і От Отца, рожденного, прежде всіх век, святого Света, света Бога Истина, от Бога Истинно, рожденная, несотворена, и насущно, Отцу им жився, Биша, нас ради чоловік, і нашого ради Спасения, шедшого з Небес, і оплатившогося, от Духа Святой і Марії, Деви Человечеса, розп'ятого же за Непрепонтиссем страдавшого і и і воскресшего в третій день по Писаниям. І вошей, що на небеса, і сидя, що по одісною Отця, і Пак, і Грядущого со славою, і судіті живим і мертвим, його же царство, і ніби від конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, і до Отця, сходящого, і же со Отцем і Сину, споклоняємо, і славимо и Маголовшу, Пророки, воєдину Святої Соборной і Апостольської і исповідої Діно Крещення, восставлення гріхов. Чаю и воскресенья мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, мене грешного, яко, Ні, коли же сотворих благое пред Тобой, на Избавимя от лукавого, и дабо будет вам неволя Твоя, да неосужденного твердо устанавливания недостойная, и восхвалю имя Твое Святое Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночную песню, приношу тебе спаси, припадай вопить, и не дашь мне уснуть, во греховній смерти, но щедрими распнися, волі, лежащим в линус, и ускорение восстави, и спасимя пристоянии и молитвы, и посне ночь не день, безрешен Христе Божий, и спаси Мья, Тебе, бив человеку любчи, от сна восстав, прибегай на дела Твои подвязайся, милосердиям Твоим. И молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и введи в Царство Твое вечное, Ты бы и Си Мой Сотворитель, и всякому благопромысленнику и Податель, по Тебе же все упование мои, и Тебе славу воссилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоєї благості, великими щедротами Твоими дали рабу Твоему, мимо шедшее время, ножчийся безнапасти прийті от всякого зла противна, Ты сам, владико всяческих творчеств, подобими истинным Твои светом и просвещенным сердцем творить волю Твою, ныне и присно и во веки веков, аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышни, живые, несмиренные презирай, сердца жиют, робы, испытуя сокровенное человеку в яве предведы, безначальный и свет, и у Него же есть не применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю. Прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро, дерзающие скверных Тебе у стен Твоим и остави на пререшение наше. Ежедело и словом и мысли, Ведним или неведением, сорешенные нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и дары нам серцем, сердцем, и трезвенные мысли всю настоящего життя нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою судья всех притков можно отдать, и по делом Его, да не паче обленившись, но бодствующий воздвиженев в не обрящимся готові, в радости божественной черток славы, осовнидем, и деже празднующий глас непрестанной, неизреченная зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты бы и все истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя, благословим Вишній Божий, і Господи, милисти творящих присно с нами, велика Іжені, слідоване, славна, іже і ужасна, іженіші, слава, подавши нам сонного покоєння муші наші, і ослаблення трудомного, но трудне, плоть, благодарим Тя, як вони погубилися на нас собі законьми нашими, на чоловіку любси лиси, обично, і внічань режащини, воздріглись, і воїни славослави, державу Твою. Тим же молим безмерную Твою благость, присвяті наші мысли о часа, і ум, нашу тяжкую сналенность и восстави, отверзи наши уста, исполни хвалення, хваления, якуда возможем, не поколеблемо опеть уже і исповедься Тебе. Во всіх і от всіх славимо Богу, безначальному Отцу, Сином і всесвятим і благим і животворящим Твоим Духом, нині і присно, і вовеки веки амінь. Воспіваю, благодай Твою владечеце, молютя, мою благодаті, ступати правими настави потім Христових заповедей, б'яти к песні укрепи, уныні, сонгоняющий, связанный пленницями, і мольбами Твоими разреши Богоневество, внощи мій в водні сохраняй, борущий храк, збавляючи м'я, жизнодателя Бога Рочи, мершли ними, стресмі, оживи, Я жисвитні, вечерні рочи, душу мою, ослепшую, просвяти. О, і и владишня палата дом Духа Божества на мене сотвори, врача родча, і врачуй душі моєї многолітні страсти, волнуєшся життєйською бур'ю, у кості, зимне покаяння, направи, ізбави, Огня вішної, що іщервія же зла, і тартара, дам я, не віше, безсом радування, и же многим гріхов по нове сотворі сотвори, обічав, що не чувство, непреніпорочної сорішень, Страна, муки всякие, покажи мне всех лады молі. моли, небесное мне, волочить и веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу непристану, сердце, владычице молебной службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси превышее Ангел, Мірска умею превыша слитье сотвори, святоносная, сень небесная, и духовную благодать у меня направи, роцию воздействию и о снег, похваление, воскресенье, скверної, в синепорочное, душе тленных, избави Христа прилежно умоляющих, и, може, честь и поклонення подобает на и присной во веки векова Мінь. Много милости и все милости Боже мой Господи Иисусе Христе, Многие ради любви шел и воплотился и сев, когда спасешь и всех и пах, и, спас, и спаси, спаси меня по благодати молютя, а ще богил спасеше мені все благодаті дар на долг паче. І мною щедро, так незрічені милості веры, бо Бог я реколлиси о Христе мой жив буде, і не узріть смерті вовеки. А що, Бо віра, я жив тебя спасает отчаянный все веру и спаси меня, око Бог мой, святой і создатель. Вера же вместо дел да имениться мне, Боже, Мой, невзый, делать не оправдающих меня, но вера моя давлеет вместо всех, то да та Тодо правдит меня, тадо покажет мя причастника славы Твоя вечная, да не убо мя сатана, и похвалится Слове оторвать мя от Твоя руки и грады, но или хущу спаси меня, или не хущу Христе, спаси мой, предвори скоро, скоро погиб Бог. Ти боїсі, Бог мой, чрева матері моей, я мій, Господи, нині возоби дитя, яко же возоби их, иногда ты самый грех, и пах, и поработать тебе безлиность и точно, якоже поработах, прежде свято нерсивому, наебаче же поработаю тебе, Господи і Богу моєму, Ісусу Христу, во живота моего, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангели, предстоя окаяны душі души, страстной моей житті, не остави мені грешного, ніже відступи отступи мене от меня за невоздержание моє. не даш места лукавому демону, обладати мною насильством смертного на тересе, укріпи укрепи ходу і мою руку, і настави мене на путь спасіння. Ей, Святий Ангелі Божий, хранители и покровители окаяны моей души и, и тела, вся мне просили к иметя, оскорби, хотя дни живота моего. Ящик, що зарішив пришедший нормаль сію, покрив в настоящий день, и сохрани всяку искушение противного, да ні в коем грисе прогневаю Бога, і молися за м'яку Господа, да в страсі Своєм і достойно покажет ми раба Свои благості. Амінь. Пресвятай, владиче, моя Богородице, святими Твоїми і все сильними мольбами, ой, жені от Мені Смиренного и Окаянного раба Твоєго. Уныние озобвение, ни разумия, ни родение, и все скверные, лукавое, хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помреченного ума моего, и погаси пламени сростей моих, яко у ниж есть миокаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых, свободи, и ко благословенности от всех родов, и славится причестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моліте Бога в нас і святі угодники Божі, ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословина Ти в женах, плод чрева Твоєго, яку Спаса, і сідуш наших. Спаси, Господі, люди Твоя і благослови достояння Твоє побіди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє, сохраняя Христом Твоїм жительством. Спаси, Господи, і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. И всех просивших о них помолиться, и всех нині нами тут поминаемых, и всех воїнів на брані, и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Всех напоминает у усопших сродников, всех войн на полі брани об'єдных, и всех православних христиан, простимся с решение вольные и не вольные, и дарим царстві небесное. Псалом 90. -й. Живи в Вишнього, в крови Бога Небесного Дворица, Господи. Заступник Мої сії и Моє, Бог Мой, уповай на Нього, як ото збавить от Тя от тіло, ловчи, от славися, теж плешма свои мов і під подкрилей Його, надіюшися, оружием боїте, істина Його, не обоїшися от страха нашного, от стріли летящие во дні, отвещи, от неприходящие, осрящие беса полуденного, подедо от страны, Твоя Тысяча и тьма, Удисную тебе к тебе не приближится, обачаючи мы твои смотріши і воздая, и узріши, узреши, Ти, Господі, Господи, опование мое вишнее, положили, прибежище Твое, не прийде Тебе зло, і рано, не приближиться Тилеси Твоєму, яко ангелом Своїм заповесть о Тебе, сохранить И во всех путях Твоїх на руках, восьму Тя, да никогда предкнейший каміного Твою, на і и Василиска і и і змія, яко на уповаю і збавлю, і покрию і як опозна ім'я Моєго Завідком'є, слишую оснімійскорбізьму його, і прославлю його, довго то дні сповню його, і явлю йому Спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прощення поклончик, 12 поясних поклончиків і земний один. Ще три дні читається молитва Єфрема Сіріна. Господи, владико живота Моего, Дух празности, уныне, любоначальне і празнословие не дашь мне. Дуже целомудрие, смиренномудрие, терпіння і, і любви, дари мне работу Твоему. И Господи, царю даруй мій, зрете моє прирішення, і не осуждайте брата моего, якобы благословенности во віки віков. Амінь. Боже, Божь очистим грешного, очисти чистим грешного, Божьями грешного, Божье чистим грешного, Божьем грешного, Божь очистим грешного, Божьем грешного, Божья очистим грешного, Божьем грешного, очисти чистим грешного. Боже, очисти мне грешного, очисти м'я грешного и помилуй м'я. Господи, владыко живота моего дух праздності, Он и і любоначальный не, не дашь мне, дуже целомодрее, смиренно мудрое терпение, и любви даруми роботу Твоему, и Господи царю даруй даром излейте моя пререшение, и не осуждайте брата моего, як по благословении си во веки веков. Аминь. Достойно єсхує істину. Мати Бога нашого, чесніше, Хелів, славнішої без сравні сирафін, безслідня сущою суші тя величаєм, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, і, пресно, і віки, віков амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистой Твоей Матери, силы и честного жертворящего Христа, Архистра Тиха Божие, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, Апостола послан Андрей привозла Славних святых славных и всех апостолов, святого, равноапостольного Великого Князя Владимира, великой Княгині Ольги, святого великомученика Победоноса Георгия, святого великомученика и целит для Пантелимона, святой великомученицы Варвары, Священномучеников Кипріану, мучениці і Остіні, преподобних і богоносних, отець наших Мифодія, і Амфілохія, Амфилохи, Почаївських, Антонія, Феодосія, і прочих чотворців Киев Сергія Сирені Конорадонских, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святих і праведних, Бога Отец і Ианни, преподобної Марії Єгипетської, мученики Геронтія Василіда, Праведного хаза, преподобного Макарія і гумина Пелікитского обителі, мученика Авраамія Болгарського, преподобного Геронтія Канонарха Печерського в дальніх пещерах, преподобного Єфиміархи мандрита Суздальського чудотворця, святителя Пахомія Романського, преподобного Варсонофья Опінського, священномучені Кесерья Пресвітра, и же пам'ять не совешаем і всіх святих твоїх, Господі. І Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою мілостю ми з вами сьогодні прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Всім Божого благословення покрови Царіці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні в нас страстний понеділок. Сьогодні згадується подія, коли Ісус Христос ішов з Віфанії до Ірусалиму і захотів поїсти, і побачив дерево оливкове, інжирне, і захотів з нього взяти плодів. І коли підійшов, то там не було. І він сказав: Во вік від тебе хай не буде плодів, і дерево засохло, і учні дуже його здивувалися, що так сталося. І тут таке маленьке толкування. Довелося послухати, що так само і християни повинні не тільки зовнішньо показувати, що вони християни, а повинні і внутрішньо трудитися, і приносити плоди, достойні плоди, покаяння, милосердя, любові, добрих справ, щоб ми не тільки зовнішньо були християнами, а дійсно старалися жити по заповідях Божих. Бо інакше, як написано в сьогоднішньому дні, щоб не бути проклятими. Так що, браті і сестри, поможи нам Боже, Хай Господь нас укріпить. Всім гарного Богом благословенного дня. З вами був Чтець Анатолій по чаю, спасі Господі за вашу підтримку, за молитву. Ввечері, якщо Богу буде угодно, з 21.30 будемо читати утренню молитву. Все всім Божої допомоги, Хай Господь всіх істілить, укріпить і допоможе. З Богом, пасі, Господи!